Десь у полі на Бахмутському напрямку розгортається реактивна установка залпового вогню «Град» 80-ї бригади ЗСУ. Бійці щойно отримали координати артилерії противника. Розрахунок працює максимально швидко, щоб не засікли.
Чим швидше, тим краще. За 2-3 хвилини потрібно вже наведеним бути готовим. Виїхали, навелися, стрільнули, унічтожили саме головне. І все. І назад сховалися, щоб ніхто не бачив.
Бійці цієї реактивної артилерійської батареї зізнаються, у ці дні буває так, що цілі є, але вражати їх доводиться іншим підрозділам, оскільки на цій ділянці фронту противник часто штурмує малими групами, а реактивникам потрібні цілі побільше.
Танки, колони, там які-то техніка, скупчення людей буде, тоді працюємо. А на 2-3 чоловіка витрачати снаряди з таких машин нецілесообразно.
Мені здається, це вже не відповідає старим радянським оцим філософіям, величезну кількість задавити противника величезним вогнем, там, як це, вогняний вал там, і все таке. Типу, мені здається, що від цього відходять і зараз вже більш точково. Це і ефективніше, і дешевше. Мені здається, що в цьому майбутнє.
Щоправда, командир підрозділу пригадує, що так званий вогневий вал із градів і не тільки став у пригоді рік тому, коли російські війська намагалися форсувати Сіверський Донець у районі Білогорівки на Луганщині, втративши при цьому десятки одиниць техніки.
Та ж сама Білогорівка, величезна кількість техніки зруйнована, туди стріляла вся артилерія нашого всесвіту. Ну, туди все летіло. То там гради працювали дуже багато, і це було дуже успішно. Чим більше вони розосереджують свої сили, тим нам складніше. Але в таких умовах можна нормально працювати.
Після бойового чергування бійці маскують російську модернізовану РСЗВ «Торнадо Г».
Да, я його веду.
Цей трофей вони захопили ще в Миколаївській області.
В противника на Вознесенському напрямку ми тоді її забрали ще в березні місяці, початок війни був. Так, тому і на неї зараз працюємо дотепер. Гарна машина, кучно б'є, <laughs> стріляє дуже гарно, так.
Цю відносно нову бойову машину 14-го року випуску з невеликим пробігом бійці назвали «Маестро» на честь свого водія Ігоря.
Це дуже так, ну є ще новіше. Хлопці мені зробили такі номера. <laughs> Щоб ми не забували, чия машина їде.
До війни Ігор працював у сільському господарстві, орав поля на тракторі, керував комбайнами. Але товариші по службі назвали його «Маестро» не тільки за водійський професіоналізм, а й за давню пристрасть до музики.
Закінчив музичну школу, колись давно грав по весіллях. Та й так залишилося. Знайшли розбитого акордеона ще минулого року. В школі, розбитій школі знайшли акордеон. Склеїли його, зробили, ще як могли. Та й так зробили собі інструмент. Україно, Україно, у мене ти завжди одна.
Україно, Україно, рідна матінко моя.
Олексій Продаєвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода. Україна.